Діток привела, щоб е, з тваринками поспілкувалися. Ну, якщо професійно займатися, то напевно, напевно це дуже хороша реабілітація для дітей. Це по-любому позитивно впливає.
Я їздив на Суджі, евакуювали ми оттуда коня і різну худобу. І зараз у нас на даному етапі це кінь, кобила, чотири кози і два козла.
Цей проект важливий напрям і по роботі з дітьми, з тимчасово переміщеними особами, з дітками військових, іменно по реабілітації, по відновленню емоційного та фізичного здоров'я.